Завдяки групі молодих спортсменів-ентузіастів жителі залізничного селища отримали сучасний спортивний комплекс. Місяць тому за ініціативи благодійного фонду «Рух молоді» та його директора Володимира Полочанінова у Білій Церкві було проведено битву районів, у якій за перемогу змагалися команда зі стріт-воркауту чотирьох мікрорайонів міста – залізничного селища, Леваневського, центру та Піонерської. Головний приз змагань – встановлення спортивного комплексу у районі, команда якого стане переможцем. Тож спортсмени залізничного селища двадцять першого жовтня за перемогу у битві районів приймали заслужений подарунок.
Дракони, команда залізничного селища, капітан команди Роман Губатенко, який організував та зібрав команду. До речі, хлопці вагалися, але ризикнули, і сьогодні вони є переможцями. Ну і команда-переможець Даніель Бяле, Денис Севчук, Дар'я Степура, Олександра Сидорова, Олександр Буржуа. Великий внесок у перемогу команди зробили саме дівчата, які набрали більше балів.
Розділити радість зі спортсменами та жителями мікрорайону прийшли начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Валентина Коровсько, начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Петрик, директор загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять, у якій навчаються спортсмени-переможці Наталя Слободянюк, радник міського голови Микола Антонюк.
Хочу привітати на цьому справді святі спочатку команду-переможницю, тому що саме завдяки їм сьогодні це свято і відбувається. Виграла б інша команда, і це свято було б в іншому мікрорайоні. Але хочу привітати жителів мікрорайону, залізничного селища, дітей, які сьогодні зібралися, хоч погода така і вже прохолодна, тому що це, я думаю, відбувається така урочиста подія, яка є досить таки знаковою. Сьогодні вводиться в експлуатацію цей чудовий комплекс для того, щоб молоді люди могли реалізовувати себе, щоб могли знімати ті комплекси, щоб могли вдосконалювати своє тіло і взагалі пропагувати здоровий спосіб життя.
Новий спортивний комплекс було встановлено спільними зусиллями організаторів та спонсорів благодійного фонду «Рух молоді», відділу з питань фізичної культури та спорту, фірмі «Агрореммаш». І, безумовно, завдяки молодим та завзятим спортсменам, які мешкають на залізничному селищі.
Нас з вами перед вами спортсмен Плотник Владислав. Виконує надскладні елементи. Найший учасник із команди Street Workout міста Біла Церква. Зараз на снаряді Ігор Саєнко. Це неодноразовий переможець обласних змагань. Віджимання на двох пальцях. Перед вами була єдина дівчинка в команді Street Workout Біла Церква. За таку можливість, за те, що він організував.
дев'ятнадцятого жовтня міський голова Геннадій Дикий провів зустріч зі студентами вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації міста, яким відповідно до розпорядження від двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року за номером сто сімдесят вісім Р було призначено стипендію міського голови як кращим студентам вищих навчальних закладів на дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий навчальний рік. Міський голова привітав присутніх студентів із високим досягненням та наголосив, що в Білій Церкві доброю традицією є відзначення стипендіями міського голови кращих студентів вищих навчальних закладів, які успішно навчаються, здійснюють наукові дослідження та беруть активну участь у громадському житті вищого навчального закладу та міста.
Я хотів би подякувати взагалі, що ви є такі молоді і активні, і я дякую вам за ту допомогу. Але я ще хотів би, е, е, хтось з вас, е, ну, вже йде термін до закінчення, хтось, можливо, будуть канікули. Тому я от саме такі люди нам зараз потрібні в міськраді для того, щоб оновити роботу, для того, щоб так. Тому я е, запрошую вас і на стажування, і запрошую, так, так, так.
Яке ми плануємо реально в листопаді.
І запрошую вас навіть на роботу в міськраду. Повірте, для таких, як ви, ми знайдемо, я не скажу, що тут дуже високі заробітні плати, але досвід, той, який ви здобудете на самому старті свого е, початку, оцей досвід буде неоціненний, який вам потім е, допоможе дійсно стати успішними людьми.
Міський голова вручив двадцяти одному студенту вищих навчальних закладів міста свідоцтво про призначення стипендії міського голови. Вони отримуватимуть стипендії в розмірі п'ятисот гривень щомісячно протягом навчального року. Дана стипендія була започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за ініціативи відділу у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради. З часу її заснування триста шістдесят вісім студентів стали стипендіатами міського голови. В свою чергу до міського голови звернулась голова міської студентської ради Катерина Дорошенко.
Міської ради. Від імені всіх студентів хочу подякувати вам за надану стипендію.
Адже ви розумієте, наскільки для студентів важлива матеріальна підтримка. Але для нас це не тільки матеріальна допомога, а й моральна підтримка. Дана стипендія є унікальною, адже вона не є академічною і має на меті участь молоді у громадському житті Білої Церкви. Серед ваших стипендіатів є люди, не тільки молоді люди, які гарно навчаються, а й ті, які вже зробили вагомий внесок для нашого міста. Геннадій Анатолійович, ми розуміємо, що дана стипендія є авансом для нас і зі свого боку гарантуємо наш особистий вклад у громадське та соціальне життя Білої Церкви.
п'ятнадцятого жовтня у Білій Церкві розпочався другий відкритий чемпіонат міста з баскетболу серед аматорських команд. На урочистому відкритті були присутні поважні гості. Начальник відділу з питань фізичної культури Валентина Кароська звернула увагу на важливості підтримки спорту.
Доброго дня, шановні учасники, звичайно, вболівальники, хоч і малочисельні, але ми раді, що ви підтримуєте свою команду. Доброго дня, шановні наставники. Раді вітати тих людей, які своїми зусиллями допомагають організовувати спортивні змагання. Це наші партнери. Дозвольте привітати усіх з початком чемпіонату міста з баскетболу серед аматорських команд. Подякувати в першу чергу особисто вам, Федерації баскетболу міській, меценатам, партнерам за підтримку розвитку баскетболу, за пропаганду здорового способу життя. Раді тому, що сьогодні на старт виходять одинадцять команд. Бажаю всім вдалого старту, результативного фінішу і нехай переможе найсильніший.
Меценати міста завжди готові підтримати молодих спортсменів та аматорські команди. Один з партнерів чемпіонату побажав командам гарної гри та перемог.
Ну, хочу всех поздравить, очень классная традиция. Я надеюсь, она будет укрепляться и дальше в годах. Вот. Ну, от себя лично хочу пожелать, как участник и как там, по мере возможности помогаю, успехов, нормальной жесткой борьбы. В прошлый раз она была просто на уровне, в этот раз, я думаю, она будет гораздо сильнее. Вот, всем удачи, вот, действительно, пускай победит сильнейший. Вот, а воля к победе, она тоже дает результат. Поэтому с праздником, это действительно праздник. И всего-всего всем самого наилучшего, удачи, успехов, ну и побед, конечно.
Тож в перший день змагань команда спортліцею обіграла команду ДЮСШ номер один з рахунком сорок п'ять тридцять дев'ять. Та СК «Яструби» були сильніші за пулялки вісімдесят три сімдесят два. Другий день змагань приніс такі результати: БК «Володарка» дев'ятка п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, Динозаври БК «Конкорд» сімдесят два сорок, Берегиня «Загадка» міста Фастів вісімдесят три шістдесят дев'ять.
Україна – країна багатонаціональна. Віками на українській землі поруч живуть понад ста національностей, які складають понад двадцять сім відсотків від усіх громадян України. З метою сприяння толерантному ставленню в українському суспільстві до національних меншин, зокрема до діаспори північно-кавказьких народів, двадцятого жовтня у Білоцерківському краєзнавчому музею за сприяння Всеукраїнської громадської організації «Діаспора чеченського народу в Україні» відбулася всеукраїнська наукова конференція «Україна та етнокультурне розмаїття Північного Кавказу». В урочистому відкритті конференції взяли участь директор Білоцерківського краєзнавчого музею Людмила Діденко, голова правління Всеукраїнської громадської організації діаспори чеченського народу в Україні, заступник голови громадської ради при Міністерстві культури Салман Садаєв, який зачитав вітальний лист учасникам конференції від президента громадської організації «Інтернаціональний союз» та голови Всеукраїнської громадської організації діаспори чеченського народу Даніла Гончарова.
Данная конференция, для проведения которой наша организация э, приложила определенные усилия, предназначена стимулировать академическую мысль посредством налаживания прямых контактов между украинскими учеными и интеллектуальными кругами северокавказских народов. В свою очередь, такие контакты представляют, представляются весьма ценными для научного обмена, для выработки более взвешенных и тщательных, и тщательно проработанных концепций. Желаю вам успешной и плодотворной работы и надеюсь, что данная конференция обретет свое продолжение и станет традиционной, а круг привлекаемый к участию в ней лиц будет расширяться.
Також низку вітань продовжив начальник відділу національностей та українських діаспор Департаменту Міністерства культури, релігії та національностей Ігор Подолянець, зачитавши вітальну адресу від виконуючого обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації Лева Парцхаладзе.
Хочу подякувати вам за вашу участь і хочу звернутися Місто Біла Церква – найбільший багатонаціональний населений пункт Київської області, благодатний історичний край, де комфортно жити і працювати, який має одвічну славу промислового та культурного осередку Київщини. Саме в Білій Церкві започатковано обласний фестиваль національних спільнот «Київщина. Сузір'я злагоди». Сьогодні особливо важливим і актуальним є порушені конференцією питання утвердження регіональної політики щодо національної єдності та підтримки національних спільнот, забезпечення поваги, толерантності та гармонізації у суспільстві, гордості за власну державу, її історію, культуру, духовність.
Вітали учасників зібрання і господарі, радник Білоцерківського міського голови Микола Антонюк.
У нас в місті, місто багатонаціональне, є багато Офіційно створених і неофіційно існуючих національно-культурних товариств. Міська влада на чолі з міським головою Геннадієм Анатолійовичем докладає максимум зусиль для того, щоб між різними народами, між представниками різних конфесій в місті Біла Церква були толерантні відносини та дружні стосунки. Я думаю, що сьогоднішня науково-практична конференція дозволить багатьом людям, які дізнаються про матеріали цієї конференції, розвіяти багато міфів, які інколи штучно створюються і які досить часто заважають спілкуватися людям різних національностей. І місто Біла Церква може стати прикладом для інших населених пунктів, громад.
На початку конференції її учасники та гості ознайомилися з експозицією Білоцерківського краєзнавчого музею, після чого взяли участь у безпосередньо засіданні конференції. Її концепція полягає у тому, щоб крізь призму вивчення культурного розмаїття Північного Кавказу сприяти руйнуванню усталених стереотипів, які традиційно склалися у суспільній свідомості по відношенню до народів Північного Кавказу. У рамках конференції провідні науковці, дослідники, етнографи Інституту всесвітньої історії Національної академії наук України, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Київського обласного археологічного музею провели аналіз історичних зв'язків українців та народів Північного Кавказу, роблячи акцент на позитивних моментах таких стосунків в історичному контексті та у контексті сучасності, що, безумовно, сприяє формуванню підвалин для подальшої конструктивної співпраці.